Настав день розіграшу призів. В честь того, що я зробив перше виведення грошей з AliExpress. Сказати, що я розчарований, це майже нічого не сказати. Розчарований я як кількістю переглядів свого останнього відео, присвяченому покупці на AliExpress. Всього-навсього 70 переглядів, із них, можливо, 2, 3, 4 моїх. А також кількістю коментарів, заявок на участь у розіграші. Всього-навсього 3 коментаря. Я розраховував значно на більше. Ну, з одного боку, приємно, що у нас люди не так ганяються за халявою, а з іншого боку, реально оцінюю те, що стався провал. Але, як би то не було, є три претенденти на призи, ось вони три, і їхні запроси. Дивимося перший, а можливо останній, я не знаю, хто з них перший, хто останній. Пишемо: хочу перше шолом. Далі йде вентилятор USB, вентилятор чорний. У другому замовленні вентилятор USB, тобто перші позиції не перекликаються. Один хоче шолом, інший хоче вентилятор USB. І третій коментар, третій учасник, вентилятор круглий. Отже, три різні призи. Ніякого жеребкування проводити не буду, тому що кожен заявник просить, виводить на перше місце, ставить пріоритетом різні призи. Отже, усі учасники конкурсу, усі три учасники <laughs> конкурсу, зв'яжіться зі мною на сторінці Фейсбуку. І там домовимося про отримання вами призів. Яким способом? Звичайно, в пріоритеті Укрпошта. Напишете свої адреси, і я туди відправлю. Зараз кожному я коментарем на коментар напишу, щоб зв'язалися зі мною у Фейсбуці, де ви мені повідомите свої адреси, куди відправляти призи Укрпошту. Якщо іншим перевізником, то тоді доставку будете оплачувати самостійно. Отже, повторюю: шолом, вентилятор USB і вентилятор круглий. Інші три приза залишаються для власного користування мені. На цьому умовний розіграш призів, хоча розіграшу не було, відбулася роздача половини призів, закінчується.